Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поділитися однією великою проблемою, яка наразі дуже поширилася, а саме взлом телеграм-аккаунтів користувачів. Відео буде дуже цікаве, дуже корисне, з порадами, як не потрапити в лапи шахраїв. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, скидайте своїм друзям, щоб вони також про це знали. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. Я думаю, багато з вас вже бачили ці повідомлення, особливо якщо ви сидите в якихось чатах в телеграмі, коли людина раптово пише, що їй терміново потрібні кошти, в неї там щось трапилось, і ось скиньте, будь ласка, їй кошти, вона вам обов'язково їх поверне. Таких повідомлень наразі дуже-дуже багато, і багато людей на це ведуться. Це може бути не тільки в чаті, це може бути в приватних повідомленнях, коли вам там людина пише, що от моя донька попала в аварію, скиньте мені гроші, або коли, наприклад, взламали аккаунт вашого родичу, наприклад, сина, мами, тата, ще когось, і такі ж самі повідомлення, що я потрапив у біду, мені терміново потрібні гроші, і людина на емоціях може на це повестися, не перепровірити інформацію і скинути шахраю гроші. Також, якщо взламали якийсь аккаунт, на якому була якась цінна конфіденційна інформація, можливо, якісь фотографії, паролі від банків, якісь ще документи, якісь файли, то шахрай може їх використати на свою користь, а також може почати вас шантажувати, що він скине ці фото, ці речі вашим друзям, вашій сім'ї, бо там є великий список чатів, контактів, ось, і він може це зробити. Як себе захистити від злому аккаунтів від цих шахраїв? Перше, що треба вам зробити, зайдіть в Telegram, зайдіть в налаштування, вкладку «Пристрої». Передивіться, яким пристроєм ви надали дозвіл на вхід у ваш аккаунт. Якщо ви там раптом побачите якийсь невідомий пристрій, обов'язково одразу його видаліть, бо це можуть бути шахраї, які вже давно зайшли у ваш аккаунт і читають ваші всі переписки, дивляться всі ваші чати, всі ваші фотографії і просто чекають влучного моменту, щоб вам завдати шкоди. Другий момент. Ваш номер телефону, який прив'язаний до Телеграму, має бути актуальним. Якщо ви не маєте доступу до цього номеру телефону, який зазначений в аккаунті, то обов'язково перейдіть во вкладку і змініть цей номер телефону на ваш актуальний. Бо постійно оператори старі номери перевипускають. Людина може просто купити нову сім-карту, і захоче зареєструватися в Телеграмі. І коли буде реєструватися, вона не зареєструється, а просто війде у ваш аккаунт вже створений. І якщо ця людина виявиться недоброчесною, то вона зможе наробити вам багато лиха. Вона просто відключить ваші пристрої, які були в цьому аккаунті, і ви просто вже ніяк не зможете в нього увійти. Він просто буде їм користуватися і все. Третій момент: для додаткового захисту вашого аккаунту перейдіть в налаштування, вкладку «Безпека» і включіть двохетапну аутентифікацію. Там ви вкажете пароль і вкажете додатково електронну адресу. Так ваш аккаунт буде більш захищений і буде менше ризик, що вас взламають. Четвертий момент. Ніколи не переходьте по посиланням, які вам скидають в Telegram. Дуже часто з'являється повідомлення від якоїсь певної людини, наприклад, якась жіночка пише, що ось, будь ласка, перейдіть по посиланню, підписати петицію про надання моєму чоловіку посмертно звання Героя України. Ви, добра душа, можете натиснути на це посилання, і в цю ж секунду шахраї заволодіють вашим аккаунтом. Тому ніколи не переходьте по посиланням, які вам скидають в Telegram. Вам це посилання може скинути навіть ваша там мама, тато, брат, сват, ще хтось, якийсь родич. Але це може бути шахрай. Можливо, вашого родича також зламали, а тепер через нього хочуть зламати інших людей. Переходьте по посиланню тільки якщо повністю ви впевнені, що це кидає саме ця людина, а не шахрай. Можна, наприклад, позвонити цій людині, запитати, це дійсно ти. Якщо так, то все добре. Це буквально там пару секунд зробити, і ви будете точно впевнені, що це вам кидає реальна людина, а не шахрай. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте обов'язково ваш лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, знаєте, як себе обезпечити від цих шахраїв додатково. Також пишіть ще про різні схеми шахрайства, бо їх дуже багато, я і надалі планую робити такі відео. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, куплю швидко і без проблем. Всім дякую, всім пока!